Розділ 4. Таким чином, я дізнався другу дуже важливу річ, що його рідна планета ледве більша за будинок. Це мене не могло сильно здивувати. Я добре знав, що окрім великих планет, таких як Земля, Юпітер, Марс і Венера, яким дали назви, існують сотні інших, які іноді настільки малі, що їх дуже важко побачити в телескоп. Коли астроном відкриває одну з них, він дає їй номер. Він називає її, наприклад, астероїд 3251. У мене є вагомі підстави вважати, що планета, з якої прилетів маленький принц, це астероїд Б-612. Цей астероїд лише один раз бачив у телескоп у 1909 році турецький астроном. Потім він провів грандіозну демонстрацію свого відкриття на Міжнародному астрономічному конгресі, але ніхто йому не повірив через його одяг. Дорослі такі. На щастя, для репутації астероїда Б-612 турецький диктатор нав'язав своєму народу під страхом смертної кари обов'язок одягатися в європейському стилі. Астроном повторив свою демонстрацію в 1920 році в дуже елегантному костюмі, і цього разу всі з ним погодилися. Якщо я розповідав вам ці подробиці про астероїд Б-612, і якщо я поділився з вами його номером, то це завдяки дорослим. Дорослі люблять цифри. Коли ви розповідаєте їм про нового друга, вони ніколи не питають вас про головне. Вони ніколи не кажуть, який у нього голос, які ігри він любить найбільше, чи колекціонує він метеликів. Вони запитають вас, скільки йому років, скільки у нього братів, скільки він важить, скільки заробляє його батько. Тільки тоді вони думають, що знають його. Якщо ви скажете дорослим: «Я бачив гарний будинок з рожевої цегли, з геранню у вікнах і голубами на даху», вони не можуть уявити собі такий будинок. Ви повинні сказати їм: «Я бачив будинок вартістю 100 тисяч франків». Тоді вони вигукують: «Який гарний!» Так само, якщо ви скажете їм: доказом існування маленького принца є те, що він був чарівним, що він сміявся і що він хотів овечку. Коли ви хочете овечку, це доказ того, що ви існуєте. Вони знизають плечима і назвуть вас дитиною. Але якщо ви скажете їм: планета, з якої він прилетів, це астероїд Б-612, тоді вони переконаються і залишать вас наодинці зі своїми питаннями. Такі вони вже є, не варто тримати на них зла.
Діти мають бути дуже поблажливими до дорослих. Але, звичайно, тим з нас, хто розуміє життя, байдуже на цифри. Я б хотів почати цю історію як казку. І я б хотів сказати, колись давно жив маленький принц, який жив на планеті ледь більшій за нього самого, і якому потрібен був друг. Для тих, хто розуміє життя, це здавалося б набагато реальнішим. Тому що я не люблю, коли мою книгу читають легковажно. Я відчуваю такий смуток, розповідаючи ці спогади. Минуло вже 6 років відтоді, як мій друг пішов зі своїм баранцем. Якщо я намагаюся описати його тут, то це для того, щоб не забути. Сумно забувати друга. Не в кожного був друг, і я міг би стати схожим на дорослих, яких цікавлять лише цифри. Ось чому я купив коробку фарб і кілька олівців. Важко повернутися до малювання в моєму віці, коли ти ніколи не робив жодних спроб, окрім закритого та відкритого удава у 6 років. Я, звичайно, спробую зробити портрети якомога реалістичнішими, але я не зовсім впевнений, що мені це вдасться. Один малюнок вдається, а інший ні. Я також трохи помиляюся з розміром, тут маленький принц занадто великий, там він занадто малий. Я також не впевнений щодо кольору його костюма, отож малюю сяк-так, не впевнено. Нарешті я можу помилитись і в якихось важливіших подробицях. Та ви вже вибачайте, мій друг ніколи нічого не пояснював. Можливо, він думав, що я такий самий, як він, але я, на жаль, не бачу баранців крізь отвори у коробках. Можливо, я трохи схожий на дорослих. Мабуть, я постарів.